Всім привіт, дорогі друзі! З вами сьогодні я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде піар канала DADAS. Нік Asia S3XL. Що тут у нас? На цьому цей автор каналу робить обзор будинків в Майнкрафті і також інколи знімає ліфти в місті Івано-Франківськ.
Заходи.
Ось бачите. Також знімає ігри різні, Roblox. Що ще? Brawl Stars інколи так виходить. Бачите. Будинки, АППСки 94, ті, що у нас в Франківську стоять. Бачите. Brawl Stars, Roblox і так далі. Автор ще знімає скорочені відео. Також шорти виходять.
Думав, тут Наприклад, на
This is the
Бачите, Roblox так виходить. Рекомендую підписатися на цей канал, ставте лайки, посилання буде в шапці профіля. Ой, ні, тобто в описі каналу. Всім всього найкращого, всім пока.